Далі поговоримо про відновлення громад та їх співпрацю. До ефіру долучається Олексій Рябикін, заступник міністра розвитку громад та територій України. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олексію, одним із ключових напрямків роботи Мінрозвитку є регіональна політика. А на чому зараз зосереджена співпраця з громадами і які основні проекти та ініціативи нині реалізує міністерство?
Так, дійсно, Міністерство розвитку громад та територій реалізовує в тому числі питання, які стосуються регіональної політики. Ми бачимо, що війна породила величезні диспропорції. По суті, ми маємо сформовані вже чотири макрорегіони. Це тимчасово окуповані території, це прифронтові території, це території, які об'єднують центральні регіони, і території, які об'єднують західні. Це величезні диспропорції, тому що чим далі від лінії фронту, чим далі від е, місць, де безпосередньо точаться бої, звісно, е, змінюється контекст, змінюються можливості громади. Власне кажучи, регіональна політика спрямована на те, аби вирівнювати ті диспропорції, які нам зараз створила війна. І, звісно, всі фінансові інструменти, можливості міністерства спрямовані для того, аби підтримати прифронтові громади, відновлювати там об'єкти житлової, соціальної, іншої інфраструктури, критичної інфраструктури. Якщо ми говоримо про центральні і західні регіони, то, звісно, це ми говоримо перш за все про те, аби підтримати економічну активність в цих регіонах, оскільки саме в них створюється дохід, генерується економічна активність, генеруються податки, за рахунок яких в тому числі держава вирівнює диспропорції, оскільки ми знаємо, що при фронтових громадах більше сімдесят-вісімдесят відсотків це, по суті, дотація державного бюджету, оскільки місцевий бюджет в зв'язку з низькою економічною активністю недоотримує, відповідно, доходи.
Пане Олексію, останніми днями в медіапросторі триває дискусія щодо статусу міста Маріуполь. Відповідно до наказу Мінрозвитку, місто визнано тимчасово окупованим з п'ятого березня двадцять другого року. Однак ЗМІ критикують цю дату і вважають, що вона знецінює вісімдесят шість днів оборони міста. Розкажіть, чому було ухвалено саме таке рішення?
Ну, маю перш за все зазначити, що е, це повноваження оновлення наказу щодо територій, на яких ведуться активні бойові дії, або е, території, на які ці бої, можливо, бойові дії можуть розпочатися, ми отримали буквально в січні цього року від е, розформованого Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Звісно, загальновідомий факт, що в місті Маріуполі як мінімум до двадцятого травня точилися активні бойові дії. Насправді, такі саме дати і такі статуси були встановлені ще в двадцять другому році. І зараз міністерство працює над тим, аби оновити свій триста сімдесят шостий наказ, яким якраз встановлюються ці дати. Ми зараз підготували відповідні запити в Донецьку обласну військову адміністрацію, Міністерство оборони України для того, щоб вивчити це питання, оскільки ми розуміємо, що воно надзвичайно чутливе, воно впливає на виплати внутрішньо переміщеним особам, тому найближчим часом ми зробимо відповідну роботу, ухвалимо всі рішення, які необхідні для того, щоб виправити ці неточності, і всі люди, які мають отримувати соціальну допомогу, її отримали вчасно і в повному обсязі.
Пане Олексію, ще таке до вас питання. В січні ви анонсували третій етап програми відновлення України, який передбачає сто мільйонів євро на ініціативи громад для відбудови. Розкажіть детальніше, на якому етапі зараз реалізація цієї програми?
Я хочу сказати, що більше двохсот громад подали більше чотирьохсот заявок, проєктів. Це вже готові проєкти, проєкти готові для реалізації. Дійсно, тривав відбір. По-перше, ми залучили для цього відбору цифрову систему відновлення України, яка називається DREAM. Цей відбір відбувався прозоро, відкрито. Кожна громада могла долучитися до роботи експертної робочої групи, яка була сформована при Міністерстві розвитку громад територій, до якої були залучені Міністерство фінансів, Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, представники всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, організації, які займаються антикорупційною діяльністю. І насправді кілька днів тому якраз комісія завершила відбір проєктів. Було відібрано більше ста проєктів на загальну суму чотири з половиною мільярди гривень. І важливо, що ці проекти будуть реалізовані протягом вісімнадцяти найближчих місяців. Це дуже важливо, оскільки це проекти, які стосуються встановлення когенераційних установок. Важливо, щоб ми це зробили до початку опалювального сезону. Це проекти, які стосуються систем водопостачання і водовідведення, тому що люди мають отримувати якісну воду, а екологія при цьому не має погіршуватися, а покращуватися. Це заклади охорони здоров'я і це, звісно, житло для В П О. Це якраз був такий пілотний проект у трьох регіонах, а саме Черкаська, Кіровоградська і Дніпропетровська області. Це там, де сконцентрована велика кількість внутрішньо переміщених осіб. І я хочу анонсувати, що це не єдиний відбір. Ми в цьому році плануємо ще зробити кілька відборів, оскільки, як ви знаєте, нещодавно уряд ухвалив рішення про залучення додаткових сто мільйонів євро в рамках програми відновлення України для того, щоб масштабувати цю програму ще в цьому році. Тож закликаю всі громади долучатися до цього процесу.
Пане Олексію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Олексій Рябикін, заступник міністра розвитку громад та територій України. Дякую.